Серія четверта. Порятунок Зуболандії. Привіт, це я, Сливочка. Я думав, що карієс назавжди зник, але я помилився. Амулет? Він ж активується лише у надзвичайних ситуаціях в Зуболандії.
Сливочка, Карієс напав на Зуболандію. Допоможи нам.
Знову цей карієс ніяк не вгамується. Час вирушати на допомогу.
Я усмішок яскравих захисник, щоденно зуби чистити я звик. І раджу, милі друзі та рідня, ви не лінуйтесь чистить їх щодня. Якщо у вас біда, бентежить вас тривога, підступний карієс на вас напав. Сливочка прийде на допомогу, щітка й паста, ось мій арсенал. Сливочка прийде на допомогу, щітка й паста, ось мій арсенал. Нумо чистить зубки, раз, два, три, будуть зубки білі та міцні. До лікаря підемо зубки показати, він наш хороший друг, він буде лікувати. Якщо у вас біда, бентежить вас тривога, підступний карієс на вас напав. Сливочка прийде на допомогу, щітка й паста, ось мій арсенал.
Карієс! Ти зруйнував всю Зуболандію. Ну, начувайся.